Вітаю вас, малята, вітаю й тебе, Хтосик.
Сумував без вас, малята. Дуже радий вас вітати.
Сьогодні я пропоную вам продовжити подорож зимовим лісом.
Подорожувати я дуже полюбляю, а ще й цікаве пізнавати з радістю.
До нас січень завітав, річки кригою скував. Вітер, холод, завірюха, відморози звірям вуха. Птахи зернятка шукають, дзьоби в пір'ячку ховають. Все навкруги замело, снігом білим задуло. Одягли дерева шуби білі, немов велетні стоять, лише гілками тріщать. Заєць бігає по лісі, щоб зігрітись і поїсти. Ось лисичка тут пройшла, їжу в нору понесла. На снігу сліди її видно навіть вдалині. Вовк десь в лісі там співає, свою пісню завиває. Олень тут проходив близько, зачепив рогами гілки. Сніг із дерева упав, на кабанчика попав. Він мерщій тікати геть, щоб не стати їжею для голодних хижаків. Другий місяць вже зима, звірям спокою нема. Ось сорока прилетіла і на гілку сосни сіла.
Стрекеке, стрекеке, для всіх кричу, бачу вовка на пеньку. Та він виє з голоду, стрекеке, стережіться, звірі, вовка, бо не їв він дуже довго, стрекеке.
Білочка в дуплі сидить і горішки свої їсть. Вона добра господиня, в неї є запаси їжі. Там гриби, горіхи, шишки. Все в дуплі вона сховала, щоб зимою не бідувала. Ось наш зайчик пробігає, кору він вже догризає. І мерщій в нору тікати, щоб руду не зустрічати. Так і січень проминає, зима холодом лякає. Ось синички, снігурі, зернятка найшли собі. Їх швиденько позбирали і на гілку позлітали. Тут ворона прилетіла і на пташок нагриміла.
Кар, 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 чого це ви зернята з'їли всі мої? Я давно їх примічала. Кар, і на обід я вас назвала. Кар, кар, летіть і не чекайте, і мого ви не чіпайте. Кар.
Пташки слухали, сиділи. Потім всі десь полетіли. Залишилася вона І без друзів, без зерна, тільки вітер завіває, гілки дерева качає. Вже сіріє на дворі, день коротший у зими, всім пора додому спати. Гріти лапи, вуха, ніс, рано знов підем гуляти, в лісі їжу всі шукати. Ось, малята, і закінчилась наша подорож. Пропоную вам намалювати зайчика.
А дорослі зроблять фото і надішлють нам. Ой, мені так цікаво.
До побачення, малята, до побачення, Хтосик.
До зустрічі, малята!